Всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні у нас нова розпаковочка. Що ж вам сказати? Перше, що хочу сказати, запрошую тих, хто живуть в штаті Вашингтон і взагалі в Спокені, запрошую на івент, який буде відбуватися 6 вересня з 10 ранку в Bellevue Downtown Park. Ми будемо там знаходитись, будемо продавати наші футболки, які ми з мамою і з татом друкували самі. Так що приходьте, підтримайте нас.
Що, Христя теж допомагала.
Христя також допомагала, так. До речі, чому вона не з'являється? У неї двоє дітей, це важко.
Маленьких.
І та, одна дитина дуже маленька, друга вже трошки старша і дуже жвава.
Дуже шустрі хлопці, ми за ними не встигаємо.
Так. Два хлопця, у мене поки що тільки один, тому якби я ще появляюсь в відео. І ще, чому відео так рідко у нас виходять? Тому що, по-перше, знайти товари класні, ці місця вже дуже популярні, і знайти товари хороші, ще закриті, що там ще не було розірвано повністю, важко. Плюс у мами свої нюанси, своя робота, в нас робота, школа і все зразу. Так що будемо знімати відео по можливості. Давайте починати. Сьогодні у нас ось стільки коробочок.
Давайте.
У нас їх 12. Заплатили ми за кожну 7,99, $8. Повна ціна цього всього $96. Давайте відкривати і дивитись, що там є. І надіємось, хороша вигода. Поїхали. Перше.
Поїхали.
Давай з цього зразу.
Ну, давай.
Ого, важке щось. Це у нас щось таке. Так, отже, мама тільки що мені сказала, це один товарчик. Ось це. Це, виявляється, стільчик. До речі, тут намальований таке щось теж. Це стільчик для годування, для діток. Приблизно ось такий, як тут намальований на малюнку. О, цей також, дивись, сірий.
Ні. Ти бачиш, цей маленький, короткий, такий, як має Марк, а це такий високий, як ваші хлопці мають.
А, типу на ніжках.
Угу.
Одним словом, зараз розпечатаю його, щоб не дуже нашарудіти, і покажу, як воно приблизно виглядає.
Як воно виглядає, ага.
Ну що ж, ми знайшли до нього інструкцію. Збирати ми це точно не будемо, це, скоріше всього, піде на продаж, але виглядає це дуже класний стільчик.
Ага, він багатофункціональний.
Так.
Там три в одному чи що?
От, він виглядає ось так. Він може бути як високий стільчик, нижчий стільчик, можеш уже для дорослої дитини на самий стілець прикріпити її. Всі повністю деталі.
Деталі.
Ось, і виглядає воно ось так.
І ще має таку м'ягеньку, я бачу, що вон ковричок зверху насадку, таку, щоб не тверде.
Так. От, є, так, є ось,
І спинка регулюється, і ручки там якісь є, я бачу до нього.
коротше, самий стільчик, до нього подушка, щоб дитина не скользила, щоб їй було комфортно.
Ось це накладається сюди, щоб також тарілки і тарілки, щоб не скользили.
Легше мити його. Не скользило.
Це на підножки, на меншу дитину, на більшу дитину.
Різної висоти, ага, більше, менше.
Ось, так що ось такий стілець.
Насадки на ножки ми бачили десь там теж.
І, до речі, да, щоб також самі ніжки.
Ага, ножки де його. Да, насадки, щоб не скользящі були.
І зараз ми його розкладемо трошки. Ось так, напевно. І самі ніжки, ви просто подивіться.
Як трансформер. Це вже тепер це новшество. Ми ще таке не бачили, ага.
Во. Саме тому ми вирішили його не розкладати, тому що ми його потім точно, так як воно не було, не складемо. І продавати його набагато легше, коли воно виглядає повністю новеньке, тому нехай все буде новеньке. Знайшли ми цей стільчик. Виглядає це ось так.
Угу. Ціна.
І ціна коштував $70, зараз коштує 50.
Ого.
Ось такий.
Угу.
$50. Круто, початок хороший. Ідемо далі.
Угу.
Наступне. Наступне також намальовано. О, тут все в вакуумній упаковці. З якимись ведмедиками. Ну,
Щось на дівчинку, ага.
я зрозуміла, що це. У нас такий кокон такий є теж. Ну, не кокон, а як подушка така.
А, вона зав'язується, щоб дитинка в безпеці була.
Так. І дитина, щоб коли спиш з дитиною малесенькою, та, то, в принципі, з нами так малий наш і спав, теж у нас є така штука.
Це немовляти.
Дуже класна штучка, вигідна. Давай подивимося, як воно виглядає, і дивимося ціну.
Давай.
Так, я знайшла, це, я точно знаю, що це не дешева річ, я приблизно таку знайшла. Коштує $45, це така сама середня ціна.
Угу.
Вони стільки приблизно і коштують, тому що я зараз вон пролистаю вам. Така сама, ось рожева, схожа, коштує також $45-50.
Лампочка.
Ось так вони і коштують.
Угу. Да.
Так що 45, в принципі, це досить така
Лояльна ціна.
лояльна ціна для цього.
Угу.
Воно з якимись ведмедиками, сердечками для дівчинки. Ідемо далі. Наступне. Ось такий стілець намальований у нас. Дивимось. О, а це вже інакше.
Пише, що folding, як папка. А, це travel, скоріше всього, можна подорожувати з ним.
Так.
Хоча, щоб менше місця займало, може і вигідно.
Ой, яка класна штука.
Ага. А ножки де?
Де це було?
Ножків нема? А, ножки тут то таке розкладається, я так поняла.
Там невеличкі ножки.
Тут воно...
Ага, є вони. Ну, не розкладай.
Я не хочу його... От воно теж не скользяще там.
Так. Воно закльопується, ага.
Ось отак вони.
Ага.
Тоже не слизьке.
І теж прикручується до стільця, так?
Та, воно прикручується і виходить. Ну, або
Пристібується, напевно, скоріше.
можеш, знаєш як, можеш просто на стіл, коли їш, на стіл отак біля себе дитину напроти себе поставила, і дитина з тобою сидить.
Угу. Щоб кормити, ага.
Ось так.
І вроді самостійно сидить, і вроді під контролем сидить, так.
Класна штука. Угу. Ось так.
Вигідно, ага.
Дивимось ціну.
Ну, давай.
А, слухай, воно ще й опускається тут. Як лежала там.
Ну, лежачи.
Угу.
Ага. Але воно тверде, правда?
Прикольно.
Немає м'ягенького.
Ну, я думаю, можна щось туди, якийсь рушник чи щось таке, і нормально буде.
Не продумано.
Дивимось ціну. Я знайшла цей стільчик сіренький. Коштує це $45.
Угу.
А зелений коштує 40. Так, наступне. Наступне у нас ось така якась штука. Підставка. Так, давай якось спробуємо, щоб цю інструкцію звідти визволити. Ха-ха-ха. Воу.
Угу.
А, я поняла. І це, виходить, ти свої речі отак. Така палка має бути.
Підвішуєш.
Висока.
Чи виставляєш, чи що?
Ага. Ось його ножка.
Як виставляю.
Да, і ти на цю ножку вставляєш ту палку і оці...
Оцей стенд, ага, і оці кружечки.
Ось так воно має бути.
Чи сніжинки, що воно таке, ага.
Ну, одним словом,
Та є всі деталі.
у нас є всякі там браслети, всякі, все, що хочете. От приїдьте в Белев'ю на наш івент і побачите нас. Заодно познайомимося з вами. Тут є все, що хочеш. Ще якесь отаке є. А, це на самий верх.
Зверху, ага. Закручувати.
Є колеса.
Угу.
І палка є. Все новеньке.
Стенди запаковано.
Угу. А де його ці?
З'єднано.
А, є. О.
Все є там. Угу. Так що все нове. Будеш мати новий стенд. Нову вітрину.
Ну що? Вітрина нам треба.
Перевіряй.
Дивимось ціну. Я знайшла. Ціна цієї штуки $41.
Щось у нас сьогодні таке в районі 40.
Все 40. Все по 40.
40.
Угу. Класна штука, будемо користуватись. Ідемо далі. Наступне.
О, лампи. Лампи, лампи. Зараз буде все в пінопласті.
Лежачи клади і тако висовуй, тому що я не знаю, як ти його витягнеш.
Так.
О.
Воу.
Воно. О, якесь гарне.
Опа.
О, скільки цього.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой. Так, я, напевно, все повністю складати не буду, бо я потім не пойму, куди його складати. Ну, одним словом, виглядає воно ось так. Знайшла таку саму компанію, ця сама лампа, але низ тут квадратний в неї, але це те саме. Ось $45, така сама.
Ого.
Просто що низ оцей, він не круглий, а квадрат.
У нас сьогодні щось все в районі $40.
Угу. Так, наступне.
Знову якийсь диван.
Угу. Це у нас чохол на диван.
Ну, давай. А, на диван.
Якийсь синій чохол. Нам таке вже колись попадалось в попередніх, просто інакших кольорів.
А, ага. Інакше кольорів.
Діставати я не буду його, ну, це ясно, ось намальовано. Просто чохол на диван.
Ну, статуетка зверху.
І ти оцими штучками засовуєш в подушки.
Фіксуєш їх там, ага.
Угу. Давайте дивитись ціну. Я знайшла відгуків дуже багато саме цієї компанії Easygoing. 88 тисяч відгуків. Ось так воно виглядає. 88 тисяч відгуків.
Ціна.
Ціна його $60.
Ого! Екстра large, велика.
Пише, що на великий диван.
Угу.
Йдемо далі. Так, наступне.
Це мабрана коробка.
Угу.
Угу.
Так, що тут? Опа. Ще одна лампа.
Угу.
Скло. І ще одне скло. І
Скло два, лампа одна.
їх дві штуки.
А, дві.
Цікаво.
Ось таке.
А, якраз нажимається то, що на підлозі. Ой-ой.
Але стенда нема.
Та самого цього.
Железяки нема. Само тяжкого, так?
Угу.
Ага. І що тепер?
Я ж знаю.
Запчастини?
А чого воно окремо?
А хто його знає?
Куди це вставляється?
Не знаю.
Коротше, нам треба з цим розібратись. Дивимось. Може, десь знайду, як його сканувати.
Угу. Ну, давай.
Давай.
Так, ну що, я знайшла приблизно, ми тепер зрозуміли. Одним словом, це одне в стіну. Але не вистачає такої чорної накладки, щоб воно закривалося. Це.
Щоб прикріпити до чого.
Угу. От, воно в стіну кріпиться, і сюди йде плафон оцей. Ось так воно буде виглядати.
Угу.
А ця підлогова лампа.
На підлозі, так.
Ага.
Тільки теж не вистачає оцієї.
І не вистачає мені останнього кусочка, самого важкого, щоб лампа трималася от, на одному місці.
О.
Виглядає це приблизно ось так.
Угу.
От. Ну і ціна одної лампи $30. У нас колись попадалися запчастини до різних ламп. Ми щось придумаємо, але записати можемо якраз от цю саму таку мінімальну ціну $30, так і запишемо.
Може, двадцятку так.
Щось 20?
Я так думаю.
Ну да, тут немає частини, там немає частини.
Там нема двох частин, хто знає, чи ми можемо зробити з нього.
Коротше, так, запишемо $20 тоді.
Угу.
Ідемо далі. Наступне. О! Ще лампи. О, слухайте, це до того.
Оце, до речі, в спальню вигідно таке.
А, це во.
Ага.
Ось таке чорне.
Ну, бачиш, воно, оці.
Та, кружочок до нього.
О, ще й лампочка є економна.
О, прикол.
Як вона називається? Денного світла, чи як та, що не нагрівається.
Ну, коротше, диви, гарно.
Да, це гарні лампи.
Воно не тяжке, гарно, класно.
І там воно таке вже тепер сучасне, що воно зарядка на телефон є в них там збоку, подивись.
Угу. Та, USB.
Угу. О.
Треба підзакрутити тут. Ну, одним словом, це класно виглядає, дивимось ціну.
Ага. Ну давай, дві лампи. Це теж як сет, виходить, да?
Угу. Я знайшла. Коштує це $60.
Ой, мамочки, дві штуки.
Так.
Такі деколи несподівані ціни, що і не очікуєш, так?
Класно, ну, в принципі, прикольно.
Угу.
Йдемо далі.
Йдемо далі.
Наступне. Це у нас двері для кота.
Тут дирка <laughs> на двері.
Угу. О!
Що?
Ого! Нічого собі. Так, тут у нас є таймер.
А, воно ще виходить, ще його, напевно, до ошейника.
А!
Ага, да, вон воно, в наборі показано на коробці, бачиш? Що можна підключати збоку.
Ні? Не ошейник?
А, да, separate lead. І ще додатково можна замовити, щоб воно відкривалося, коли цей, типа, чіп.
Угу.
Пише, що можна додатково замовити.
Що коту автоматично двері відкривати.
Угу. Ну тут таймер можна поставити, щоб кіт, типу, вночі не виходив, там, знаєш, якщо коти тікають, чи що там.
Ага.
Определенний час ставити, програмувати. Цікаво. А, от до нього ще є. Ну, новенькі ось ці. Угу.
Установлювати чим, ага.
Давай дивитись ціну.
Ну, давай, ти представляєш, дирку в дверях зробити, аби кіт туди-сюди ходив.
До речі, пам'ятаєш, колись нам попалося для собак така сама штука?
Да, собаки було.
Для собак було. В мене то було на великі двері, на стіну.
Ну, воно було на великі собаки. А, на стіну.
На стіну. У мене мужик купив з такою здоровенною собакою.
Ой.
Воно таке велике було. І, виходить, воно коштувало щось там 100 з лишнім доларів. Я продала його за 90 доларів чи щось таке. Ці штуки не дешеві.
Ну, скануй.
Плюс, якщо воно ще електричне.
Ну, та на кота, я знаю. Скануй.
Чо, люди люблять тут своїх тварин.
Люблять.
Так. Ця штука коштує 100 доларів.
Охо.
Почнемо з того. Ось, 100 доларів.
Угу. Тої компанії?
Так. І пише, що оцей CatMate відгуків 1518 відгуків про цей товар, тобто це популярне. І пише, що це на середнього розміру котів. Так що товстий кіт сюди не влізе.
Жирний не влізе.
Угу.
Тут дуже товсті коти. Більше, ніж наш песик.
Одним словом, йдемо далі. Так. Наступне. О, боже, яке це тяжке. Що це?
Не знаю. А що це?
Опа. О.
А, ага.
А тут два різних.
Це. Ні-ні, це.
Да.
Пам'ятаєш, я тобі для ярмарки. Це ж якраз я тобі на Белав'ю і купляла його.
Ага. Коротше, дивіться, якщо ви будете в Bellevue, ми вам дамо класний кульочок.
Написано thank you.
<laughs> Да. Ну, пакети у нас тепер за них платити треба.
В штаті Вашингтон.
А ми вам безкоштовно кульочок дамо.
Ну, і не такий великий, але все рівно дякую, пише за покупку, так?
Ну, кульочки, в принципі, це потрібно нам, нам таке треба. Якраз будемо футболки продавати і худі.
Ага, і побажання хорошого дня. Have a nice day.
А, have a nice day. Угу.
Класно, я такого не зустрічала взагалі. Thank you зустрічала, але have a nice day не зустрічала.
Угу. Класно. Так, пакетики це завжди добре. І ще у нас є додатково зовсім щось інакше. Перепрошую.
Шарудиш дуже.
Угу. Опа.
Корзинка. Чи що?
Яка класна. Так, корзинка. Ого, та сюди можна накласти ого, що хоч.
Всяких того. У тебе просто такого кольору ті маленькі корзинки, то я тому його і купляла тобі.
Угу. Сюди можна що? Не знаю, кепки можна сюди накласти.
Ну, що побачиш, що.
Щось таке.
Текс. Прикольно. Ну, давай дивитись ціну.
Скануй.
Ми знайшли це. Перший товарчик коштував 33 долари. Це пакетики, 1000 штук пакетиків. І друге, це коштувало воно 29 доларів, зараз коштує 23.
О, то це різні товари в одній коробці.
Це зовсім різні, воно не мало бути разом.
Ого. Нічого собі.
Бонуси, у нас все бонуси і бонуси.
Ні, я думала, тут для ярмарки теж хтось купував щось чи замовляв. Да, це дивись, гарно.
Угу.
Ага.
Круто. Йдемо далі. Так, лишилося дві коробочки.
Угу.
Перша коробочка ось. Це у нас, тут відомо що. Це називається edging,
Бортик для грядки.
бордюр.
Ага.
Бордюр, во.
Бордюр для грядки.
Давайте подивимось його ціну. Одним словом, ти робиш бордюр, забиваєш його цими кілочками, ось їх ціла купа.
Угу. Це не пластмасовий, але гостренький.
І, та. Так, 40 feet. О, знайшла. Це коштує у нас, це коштує, раніше коштувало 40 доларів, зараз коштує 30 доларів.
Угу. Ну це теж багато.
Угу. Таке нам треба.
Так, ми теж, ми отакі, все.
На огірки, помідори. Остання коробочка.
Давайте.
Ого, це щось дуже тяжке дуже.
А що це таке?
Я не знаю, ну там щось тарабанить, мені щось уже не подобається.
Чого?
Ну, бо значить, щось треба збирати.
А, конструктор чи Лего?
Угу.
Трансформер якийсь. О.
Ой-ой.
І що? А.
А що це таке? Так.
Яку попало, ти з'єднай. А вон інструкція під низом.
О!
О, яке гарне.
Фон для весіллів.
Ні, це арка, скоріше всього.
Для цих.
Бо железяка.
Ну, та арка. Ну, ось.
Ага, карка. Да.
Wedding Garden Arch. Арка для весілля.
Там всякі. Да.
Ну, прикольно. Будемо продавати. Весілля ми вже відгуляли. А, хіба до Женіного.
О, ще довго, напевно, до Женіного чекати треба.
А ти знаєш, а вдруг він тут закохається без тями.
Ага. Ну, давайте.
Дивимось ціну. Фіналочка у нас, останній наш товарчик, 35 доларів. Це приблизно його ціна.
Багато.
Круто. Ну що ж, давай дивитися нашу вигоду.
Давай.
Так, ну що ж, 12 товарчиків, 13 у нас корзинка бонусна вийшла. Так що у нас 12 товарчиків по $8. Заплатили $96 за все. А заплатили б ми по оригінальній ціні за це все, роздрібна ціна, $593.
Ого, оце товарчики.
Мінус $96 тих, що ми заплатили. Наша вигода $497.
Круто.
Клас.
Нічого собі.
Ну, враховуючи, що один товар був за $100, це дуже круто.
Угу.
Ну що ж, ось така от у нас була розпаковочка. Дякуємо за перегляд. Побачимось з вами в Bellevue, хто має бажання приїхати. 6 вересня. Добавлю кудись сюди, добавлю ще запрошення, так що побачимось в Bellevue, якщо у вас є можливість сюди приїхати. Дякуємо за перегляд і пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Всім па-па!
Па-па.